Всім привіт! Ви на каналі Yarik vlogs, і сьогодні я вам покажу ось таку іграшку, як SuperThings. Я її купувала в магазині, вона ось в такій коробці поставляється. Тут намальовані ось таких двоє прикольних таких іграшок. Є ось такий іграшок, 12 Kazoom Just to Collect, поколектуй 12 їх всіх разом іграшок. Heroes of Kazoom, Guardians of Kazoom. Типу, що тут ще написано? Так. Це ігровий набір SuperThings серії Guardians of Kazoom S2. Реактивний транспорт фігурка. Угу. Magic Box Toys. Follow us on YouTube. Типу, підписуйся чи вложи. Ну, щось таке, поширюй нас YouTube. Так, тут все запаковано. Так, а як тоді розпакувати? Розпакувати як? О, open. Open. Я прийшов пару, знаю пару, ну, то прийшов більш-менш за англійську. То мені більше пощастило. Але все одно якось так розпаковується. А ось отак якось. Обережненько, не хочу все порвати. Ось отак більш-менш. О, приблизно ось так. Вау, дивіться. Дивіться, вау. Клас, дивіться, який. Прямо ж хочеться подивитися, що це таке, дивіться. Якийсь транспорт чи що це таке, прикольно. Сюди ножки, щось подивимося. І ще. Ось тут ще щось лежить. Це в нас ось такий чечелючок, прикольний. Вау, клас. І ось такий інструкція. SuperThings. Чарівні предмети. Так, що у нас тут в інструкції написано? Вау, які класні. Ви лише подивіться. Rivals. Вау. Клас. Дивіться, є такі всякі. В мене виходить ось такий Lucky Dots. У мене Lucky Dots називається. Як він якось сюди стає, чи що? Чи як це повинно бути виглядати? Дивіться, який він прикольний. Клас, дивіться. Прикольний, м'якенький, до речі. Геть, дивіться, жметься. Такий м'якається. Такий цей плащ, чи як не да, плащок, чи як <laughs> плащок, який плащок. Ладно. Такі ручки, дивіться, які прикольні. А як він сюди не ставати сюди, чи що?
В чому прикол? Розумію, отак чи що воно їздить. Не знаю. Давайте подивимось далі. Так, watch the episode on YouTube. Подивіться епізоди у Ютубі. Ну, прикольно, але я не розумію, що саме. Бургер. Які є тут прикольні. Бургер навіть є. М'яч футбольний. Такі гвинтики. Міксери, якісь там блендери. Багато діток. Да, шеф-кухарі, шеф-поварі, кавунчики, виноградики. Тут все, що хочете, є. Прикольно, навіть вогонь. Вогонь, вода. Все, що хочете є. Так. Ага. Тут такий молоточок, але як він у нас це будь. А, дивіться, він їде. Так. Так, дивіться. Бачите, типу, ворушить. Ось так він, типу, так їде. Дивіться. Прикольний чоловічок. Не чоловічок, іграшка. Дивіться, як махає. Отак. Так. Прикольний молоточок такий. Чи типу сила. Тут паук. Щось таке пау написано. В перекладі з англійської. Такі чоловічки, ну прикольно, да? І для чого ці? Щось не розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, для чого ці чинушки всякі. Як нею більш-менш гуляться. Ну-ка, дивіться, яка турбіна прямо ж ціла. Ціла турбініще. Дивіться, які вони не знаються отак ось все, бачите. Так. Прикольно. Прикольненький. Так. Тут на ще подивіться, воно прямо ж таки прозорий пластик. А такий прозорий класний пластик, колесика. Коли ці колесика, які саме? А, тільки нижні. Ці, бачите, передні це просто так, а нижні саме за це відповідають. Бачите? Тут ще написано. Ultra Rare. Що можна подивитися в Ютубі, ось, що QR-код. Можна буде, якщо навести і подивитися, що це у нас таке.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо ви хочете ще таку іграшку, то пишіть коментарі. Ну, хочу іграшку і всім пока-пока. До нових зустрічей.